Господа благослови, о душа, за його дари тобі без кінця. Ласкою його живе вся земля, слався душе моя.
Чудова погода, правда? Відчувається, що Пасха скоро. Прекрасно. Я одним біблійним прикладом хочу благословити нас, і ми помолимось. Одного разу місто Самарію оточили сирійські війська. Сірія, Дамаск, столиця. І вони в облозі їх тримали так довго, що в них закончились всі запаси. І вони дуже й дуже голодували. А серед них був Божий пророк Єлисей. І цар викликає Єлисея і каже, що трапилось, де твій Бог? Якби питання до пророка. Пророк в цей час отримує слово від Бога і каже, завтра буде стільки і стільки пшеничної муки і такої муки тут в місті. І там за маленьку суму продаватися. Цар, вірніше людина, на яку цар опирався, можливо, заступник його чи прем'єр-міністр, каже пророку, якби Бог відкрив навіть окна небесні, це не станеться. Бо столиця, Самарія – це столиця, багато людей. І як так зразу буде багато муки? Харчі будуть. А цей пророк йому каже, побачиш, але не зможеш цим скористатися. Ну, нащо було йому говорити цей сумнів? Ну, помовчи, правда? Він оце сказав і получив ответ. Побачиш, а цим не скористаєшся. Знаєте, в Біблії є написано, навіть глупа людина, коли мовчить, то вона схожа на мудру. Ну, мудрість – це помовчувати. Як в народі кажуть, Бог дав два вуха, один язик. Два рази більше слухай, менше говори. І як Бог вийшов на зустріч цим людям, які вже голодували і дуже сильно голодували. Аж дітей їли деякі. Дуже сильно. Там був такий порядок. Коли люди хворі на проказу, вони не могли жити в місті. Вони жили за містом. А колись місто обносилось мурами, стіна міська. І їх за місто, і вони там жили. І їм якось там їжу подавали, ну, щоб проказа не поширилась серед іншого населення, то їх відсторонювали. І вони теж голодують, ці прокажені. І їм приходить на розум.
Ну що нам йти в місто? Там і так їди нема. Ну як ми навіть попросимося в місто, то ми з ними разом вмремо. Що нам йти в місто? Ідемо до окупантів. Як не вб'ють, то покормлять. То останемо живі. А як вб'ють, то вб'ють. Що з голоду вмерти, що вони нас вб'ють. Яка різниця? І ось вони на авось ідуть в їхній табір. Приходять вони до їхнього табору, заглядають в одну із палаток. Нікого нема. Вони в іншу палатку заглядають. Нікого нема. Все як є, їжа, постіль, все. Нікого нема. Вони з однієї палатки беруть продукти, срібло, золото, коштовності, які були, пішли десь заховали вночі. Прийшли, іншу палатку розграбили, пішли, заховали, прийшли. Да й кажуть один одному, так це буде недобре, що ми не скажемо царю і всьому народу. І йдемо скажемо. Собі щось заховали, поїли, заховали, приходять, стукають. Передайте царю, людей нема, табір пустий. Ті, хто нас оточують, втікли. Цар каже, вони, напевно, зробили хитру уловку. Вони все лишили, як є, щоб ми вийшли, а вони потім живими нас схоплять. Ану, перевірте. І в них осталося всього 5 коней. 5 коней. Тоді армія на конях була, так? І царю кажуть, відправ от тих своїх 5 коней, хай вони поїдуть і перевірять. І ті 5 коней поїхали, поїхали аж до Йордану, і дивляться тільки по дорозі одіж. Вони втікали і дуже швидко втікали, і залишали свої речі, так бігли. І вони побачили, нікого нема аж до Йордану. Вони приїхали, цю вісточку дали, і цар дозволяє, ідіть. І люди як ринулись туди, то той чоловік казав, та хоч Бог окна відкриє, то такого не буде. Він стояв у ворот, і люди його затоптали. І він там загинув. От як сказав пророк, так і сталося. Побачив, а не покористувався. Тому слова невір'я краще держати за зубами, щоб вони не вилетіли. Бо то дуже важливо, що ми говоримо. Про себе, про свою долю, про своїх дітей. Дуже важливо. Життя і смерть в язиці написано, в словах. Сказав невір'я, получив те, що сказав. Вони пішли, дійсно, там всі запаси, вся ревізія на місці, і вони всі мали достаток раз поїсти, ще й набрати. І муки, і всього набрати. Отак Бог послав поміч ізраїльському народу, оці 10 колін, ось, які потерпали від осади.
Дорогі друзі, читаючи Біблію, ми бачимо, Бог по-різному відповідає. Оце такий спосіб. А що сталося? Бог так зробив, що їм почало чутися, що на них іде величезне військо, що іржання коней чули, шум чули, ці списи, мечі стукають, знаєте, у щити. І їм уявилося, що на них іде величезне військо. І вони кажуть, то цар ізраїльський наняв і єгиптян, і царів Суви понаймав. І вони йдуть зараз на нас, і все, і нас тут знищать. І вони ночі втекли. Бачите, що Бог може зробити? Що Бог може зробити? Треба завжди надіятись на Бога. До останнього надіятись на Бога. Навіть помиратись, то навіть якщо й помирати, то казати, помираю, Боже, з надією на Тебе. Я до останнього на Тебе надіявся. Раз ти так розпорядився, щоб я помер. Помер. Як то Стефана побили каміннями, і він каже, Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. І каже, в руки твої віддаю дух твій. Помер Стефан. До останнього надіятись на Бога, бо як ці прокажені сказали, підемо в місто, то загинемо, як і вони, бо в них нема що їсти. <laughs> Підемо до ворогів, то може живі останемо, як не заб'ють, то покормлять. Може живі останемо. Дорогі друзі, це гарний приклад нам про нашого Бога. Бог сам рішає, яким методом допомогти і коли. Ми деколи Богу можемо прописати протокол. Боже, отак в моєму житті зроби, і так, і так в моєму житті зроби. Ні-ні, Богом людина не може покерувати. Бог вирішує сам, яким способом подати допомогу людині, яка на нього уповає. Чи країні, яка на нього уповає. Даниїла не спас від негодних людей, і вони кинули його в ров львіний. Льви його не зачепили. Бачите, де Бог подав поміч? Його ж друзі, Сидрах, Месах і Авденаго, кинули в піч, яка 7 разів сильніше розкалена. Бог не спас від печі, кинули в піч. Спас в печі. Згоріли тільки вірьовки. І цар каже, трьох кидали? Да, а я чотирьох бачу. Господь прийшов до них і їх захистив в печі. Прохладу їм таку зробив, як ми зараз маємо, чуєте? Вони по печі ходять, а в них прохлада, вітерець. Бог вирішує сам, яким методом нам допомогти, коли нам допомогти. В нас повинна бути просто завжди надія на нього, довір'я, молитва на нього, і він вийде на зустріч. І він вийде на зустріч. Тому це торкається формату країни і формату особисто кожного. Кожен із нас або переживав якусь наругу, або переживає зараз якусь несправедливість, гноблять його чи як, чи то може та хвороба гнобить, чи люди, які гноблять. Якось важко жити. Друзі, є на небесах Господь.
Є на небесах Господь. Коли прийшов цар до Даниїла і жалобним голосом каже: Даниїл, Бог, якому ти так вірно служиш, чи він спас тебе від левів? Даниїл каже: да, є Бог на небесах. Я проти нього не зробив гріха, і проти тебе, царя, не зробив гріха. І Бог послав ангела, і льви його не розірвали. Тому в цій молитві ще помолимося, яке нам виблавлення треба, хай воно прийде, хай воно прийде, звісно, по нашому міркуванню, як скоріше. Зцілення, захист, розв'язання якихось вузлів, чи ще яка ситуація. Хай прийде, але знаємо, воно прийде у Божий час. Усьому свій час під небом. Усьому. І Божому втручанню є в Бога цей час назначений, в долю кожного із нас. А знаєте, яка найшвидко приходить допомога від Бога? Зразу приходить, миттєво, за умовчання. Знаєте яка? Коли людина щиро кається перед Богом, Бог прощає. Зразу цю молитву Бог чує. І написано, на небі радіють ангели, як грішник кається, просить Бога прощення. Ну і приклад тому, отой розбійник, який був розіп'ятий біля Ісуса, каже: пом'яни мене, як будеш в царстві своєму. Ісус обернувся до нього, каже: нині будеш зі мною в раю. Як швидко Бог прощає, бо Він дуже любить нас. Ми всі Його діти, всі Його сини і дочки. Просто одні далеко ще від Нього, а другі вже з Ним примирились. І от ті, хто йде з Ним на примирення, миттєво прощає, миттєво. В нього безумовна любов. А вже в інших питаннях життя виходить назустріч нам, коли Він вирішив вийти. Він знає, коли це краще. Він знає, коли це краще. Тому вся надія на Господа. І тільки на Нього. І тільки на Нього. Довіряємо Йому, покладаємо свою надію. І нехай Він прийде в життя кожного із нас у Його час і явить свою славу, і подарить нам свій букет радості, і захисту, і відповіді, свою любов. І ми тоді восторжествуємо. Як написано у псальмі, хто сіє зі слізьми, буде пожинати з радістю. Гряди, Господи! Давайте помолимося Богу нашому разом.
До Ісуса, поки Він кличе і не відкиньте Спаса свого, знай, що не вічно будеш ти чути заклик спасіння і ласку Його.